Міське свято інтелекту, гордості та таланту «Коронація успіху двадцять двадцять п'ять» у Славуті є традиційним. У залі міського палацу культури зібралися обдаровані діти, які проявили себе у навчанні, творчості, спорті, громадському житті, освітяни та батьки та чимало поважних гостей. Це дійство більше, ніж свято, бо є свідченням сили, непереможності та гідності, вважають організатори події управління освіти. Захід відбувався у День вишиванки, що також є символічним.
З величезним хвилюванням і сердечним трепетом знаходжусь зараз на цій сцені, на святі наших юних талантів, тих, хто розбудовує нашу Україну, тих, хто є нашим майбутнім, тих, хто вселяє надію.
У номінації «Інтелект двадцять двадцять п'ять» віншували найрозумніших, найстаранніших, найзавзятіших учнів, які є справжньою гордістю громади, таких тридцять вісім дітей. Вручали відзнаку кандидат психологічних наук, доцент Острозької академії Уляна Нікічук та міський голова Василь Сидор.
Хочу подякувати всім тим, хто сьогодні в цій залі вийде на цю сцену, тому що за цим є ваша праця. Можливість реалізувати себе – це надзвичайно відповідально і важливо. І коли сьогодні, з першого дня перебування вас в школі, в садочку, ми сьогодні працюємо, викладачі працюють, щоб допомогти відкрити ваш талант.
У номінації «Юніор-науковець» відзначали тих, хто вже зараз творить нову історію освіти і науки. Це тридцять два учні. Відзнаку вручали Анна Гільман, доцент Острозької академії, та Софія Лозюк, керівниця профорієнтаційного корпусу цього ж вишу. Проактивних учасників військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» відзначали у номінації «Патріот». Це чотири руї, тридцять дві дитини. Нагороду вони отримували із рук учасника російсько-української війни капітана Олександра Горбелюка та лейтенанта Софії Ковальчук.
На сьогоднішній день Україна переживає дуже непростий період своєї історії, але в темні часи дуже добре видно світлих людей. І саме тому сьогоднішня зала просто сяє. Дивлячись на всіх вас, хочу сказати, що я розумію, за що ми воюємо.
Тих, хто бачить світ по-особливому і щедро ділиться своїм талантом із іншими, віншували у номінації «Творчість». Таких п'ятдесят одна дитина та вісім колективів, гуртів, гуртківців, всього двісті вісімдесят осіб. Відзнаку вручали директор мистецької школи Людмила Скрипнюк та керівник зразкового художнього колективу «Скринька Берегиня» Оксана Свиридюк.
Я щиро вітаю усю творчу еліту нашої громади.
Дорогі діти, ваші здобутки у галузях творчості – це не лише перемоги, це прояв вашої душі, наполегливості, працьовитості та любові до прекрасного.
У номінації «Спортивна та туристична надія» відзнаку отримували сорок дев'ять дітей та три команди, ще двадцять п'ять дітей. Її вручали майстер спорту України з легкої атлетики Дарина Косян та титулований випускник дитячо-юнацької спортивної школи Дмитро Іванчук. За кожною нагородою та перемогою дітей стоять наставники. Їм висловлювали слова вдячності та поваги, окремо вітали та дякували батькам, могутній команді підтримки дітей. І кульмінацією заходу стало нагородження переможців сертифікатами коронації успіху двадцять двадцять п'ять у таких номінаціях: «Інтелект року» Вероніка Левонтюк, «Прорив року» Ілля Левонтюк, «Гордість року» Іван Новоселов, «Лідер думки» Едуард Романюк, «Спортивна надія» Дарина Коска. Подарунком до свята усім його учасникам та гостям стали найкращі художні номери вихованців будинку дитячої творчості. Україна тримається, бо росте нове покоління, вільне, сильне, наше.